Ну що ж, п'ятничні даріки, тепла погодка. Тепер правильно відкриємо сезон. Що, перший заїзд? Згадаємо, як воно. Оп, після дощику. Мокренько. У-ху. Перше повітря. Пробуємо step-up. А, не туди, не туди, не туди. Півторашка. Уху. Ой, щось мені не подобається. Він став менше. І тут тепер не просто з'їзд. Більше всього зайобуєшся підніматися назад. День два відкриття сезону. Витащив Толіка нарешті на трейл, щоб він тут прочитав мені лекцію про назви трас, а то я їх неправильно називаю. Їдемо третю плюс перша. три крапка один. Бо третя маленька, вона тільки до асфальту, а потім це перша йде.
Да. Я тобі дам п'ять хвилин фори.
Не три і п'ять. Отут мене викидає. Це ми третю проїхали. А тепер повертаємось на першу.
Ёбана дерево.
Оп.
А що ж ти не любиш? Ох ти ж, блін!
А ти що, туди наверх не залітаєш, щоби стрибнуть з вниз сюди? Їдем, Толік.
три один.
От добре, поїхав. Оп. Оп, песик. Уі. Песик. Майже вибіг. Є. Відкрили сезон. У-у-у.